Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Peugeot триста вісім ес ві, це є кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль пригнаний з Голландії, розмитнений на фірму. Німецькі номера стоять, тому що це є, є німецький бріф. Ось така машинка, друзі. один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, тобто вісімдесят вісім кіловат, середня комплектація. Автомобіль розмитнений на фірму, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось така лялечка продається. Ціна даного автомобіля складає вісім тисяч чотириста доларів. Автомобіль пригнаний якраз на початку війни і вже от скинув до такої степені ціну вісім тисяч чотириста. Звичайно, що віддається в досить великий мінус, але треба рухатись далі, щось купляти і, як кажуть, не зупинятися на тому чи іншому автомобілі. Отже, по косметичних підкрасах є три косметичні підкраси на цьому, на цій автівці. Технічно автомобіль справний, затонував, також є, е, власне, зроблений сертифікат. Сервісний центр буде вартувати в районі сто п'ятдесят доларів. Так, по комплектації в нас галогенна оптика, є Д Х О, титанові диски шістнадцятого розміру, оригінальні, датчик світла, датчик дощу є присутній. Також затонував американкою. Бачимо задні парктроніки. Так, десь позаду є потертість, ось така, заполірували на задньому бампері. Багажник, в принципі, є досить і досить місткий. Ось як все виглядає. Позаду теж достатньо місця. Є чотири стеклопідйомники. Так. Електродзеркала. Автомобіль, бачите, має повністю там сервісна книга. Все присутнє. Звичайно, тканинні сидіння.
Мультикермо. Є також ось тут, зараз покажу. Ось тут є круїз-контроль, система екосистема, також, так, що, також є traction контроль. Шестиступка, бачите. Е, є вони дев'яносто п'ять коней, тоді стоїть п'ятиступінчаста коробка передач, коли вісімдесят вісім, то є шестиступка. Так, по ключиках два ключа. Двигун працює ідеально, без зауважень, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Прикрию дверки. Є двозонний клімат-контроль. Бачите. Також по споживанню палива бачимо піс, е, майже шість літрів. Є система контролю е, тиску в шинах, е, керування задніми парктроніками. Так. Або зараз навіть отак. Навігаційна система, е, також під флешку, зарядка дванадцять вольт, обігрів заднього скла, обігрів дзеркал. Досить, в принципі, адекватний автомобіль за свої кошти. вісім тисяч чотириста доларів прошу за цей автомобіль. В принципі, з двигунами немає проблем. Правда, є система AdBlue, але вона в Україні, якщо їздити досить довгий час, то в нас стараються відчувати це всю. Це все Євро шість, хоча до двигунів запитань немає. Досить комфортний автомобіль, зручний, вмісткий, особливо багажник. Є ще ось, ось така неприємність по салону. Ну, вона така прийшла. Ось голландський автомобіль. По документах зараз покажу. Так, це є кінець. Та одинадцятий місяць п'ятнадцятого року. Ось, друзі, є він-код. Бачите, зафіксували він-код. Ось вісімдесят вісім кіловат. Автомобілі з Голландії приходять на німецьких бріфах. Так, досить міський ба-, цей бардачок. Також є і підлокітник, два підстаканники.
Автомобіль, в принципі, на свої кошти досить і досить має ідеальний стан. Так, по косметичних підкрасах я сказав, що є три. Ще раз покажу вам цей автомобіль. Затонував, зробив сертифікат, готовий до реєстрації. Якщо когось цікавить, телефонуйте, запитуйте і, в принципі, в принципі, автомобіль готовий до продажі. Мене звати Степан, autotrade dot cars dot U A. Дякую, друзі, що дивитесь. На наступний тиждень, ось з понеділка, будуть нові доставки нових автомобілів, електромобілів і тому подібне. Тому, якщо вас цікавлять автівки, телефонуйте, запитуйте. Також огляди. Зараз знаходжусь в місті Львові. Можемо теж поїхати оглянути автомобілі. Дякую, друзі. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.